Ой. А.
Діти, ви що наробили? Вам сподобалось хоча б?
Да.
Тоді приготуємо з вами ще. Треба обрати начинку. Яка вам сподобалась найбільше?
Вишня! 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 Вишня!
Давайте робимо полуницю. Почнемо ми з начинки. Ми будемо готувати начинку в два етапи. У ці маленькі формочки ми покладемо полуничний джем, котрий зараз будемо варити.
Клас!
А ця формочка буде наповнена чизкейком, а потім ми покладемо всередину ці заморожені полуничні півкульки.
Клас!
Зрозуміло?
Так!
Добре, то починаємо з полуничного джему. Його треба зварити. З чого ми будемо варити полуничний джем?
Клубничка.
Полуниці!
Полуниці.
Нам треба її обов'язково замочити у воді. Коли ми замочили полуницю, треба дістати її і потім охайно надрізати. Будьте обережні, ножик може бути гострий. По-перше, ми відрізаємо зелень і потім нарізаємо її, як ви вдома ріжете салат. Як вам подобається. Якщо хочете, ви можете навіть пробити блендером. Становіться усередину, ви будете витирати полуничку, а Саша і Женя будуть нарізати. Поїхали! Так, стоп, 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 щоб ви не з'їли все. Дивіться, що я принесла. Для того, щоб варити, нам треба плітка, ковшик. По-перше, потрібно відважити полуницю. Нам потрібно лише 100 грам. Треба долити трішечки води, щоб полуниця зварилась. Пам'ятаєте?
З вишнею.
<laughs> Цю шутку, яку ми записували 4 рази. Добре, то доляємо водичку.
А скільки потрібно?
Стільки, щоб вода покрила повністю, все досить, покрила повністю всю полуницю. Це 100 грам води. Ми запишемо це у рецепт. Вмикаємо нашу чарівнесеньку плиту і ставимо ковшика на вогонь.
Давай.
Так, добре. Коли воно закипить, нам потрібно буде додати загущуючу суміш. Це в нас пектин цитрусовий із цукром. Чому саме пектин? Тому що він додає найчарівніший смак всьому, до чого ви його додаєте. Але мені потрібен вінчик. Це лопатка.
Так, це вінчик. Обов'язково треба дуже ретельно перемішати цукор із пектином, тому що іначе він не спрацює і не буде того результату, котрий нам потрібен.
Добре.
Закипіла наша полуниця, треба трішечки її перемішати. Женечка, можна вже насипати, але ретельно-ретельно перемішуйте, щоб не було ніяких комочків.
Яка краса!
Приявіть увагу, який з'явився смак. Перемішуємо і варимо ще хвилинку.
Добре.
Я обожнюю запах полуниці.
Це так смачно вона пахне.
Давайте понюхаємо.
Я хочу її скуштувати вже.
Я забула додати лимонний сок. Давайте. Знову перемішуй.
Вау, яка краса.
І все, можемо вимикати. По-перше, ми досточку ось так розміщуємо під формою. Потім беремо ложку і охайно вибираємо лише ягідки без соку і поміщуємо рівно стільки, щоб помістилося в одну, не більш, тому що ця начинка потім піде в велику форму і вона должна застигнути дуже охайно. Добре?
Так.
Погнали! Почнемо готувати тісто. Для цього нам потрібно. Що нам потрібно? Рослинна олія, цукрова пудра, крахмал кукурудзяний та спеціальна рисова клейка мука, а також барвничок, тому що ми будемо робити полуничні, а яким кольором?
Червоний. Червоний, ой.
Червоним! Готові відважувати?
Так.
Так! Все будете самі робити?
Так!
Ось вам ваги, ось вам посуда. Починайте! Ну, які ви молодці! А зараз потрібно все змішати. Починаємо ми із сухих інгредієнтів. Висипаємо їх сюди і перемішуємо.
Давайте.
Тісто повинно бути такої консистенції, як вершки, або як тісто на млинці, то треба додати ще трішечки води. Так ось будемо додавати потрішечки-потрішечки, тому що всі інгредієнти різні. Зрозуміло, діти?
Так.
І перемішуємо. Ти така молодець, давай подивимось, яка щільність в нього. Підіймій вінчик уверх. Я вважаю, це все.
Красота.
Ніка, тримай ложечку із барвничком і додавай сюди, а Женечка перемішає. Яке чарівне тісто у вас вдалося, я вами пишаюся від щирого серця. А тепер давайте його заваримо. Для цього потрібна наша плитка, вмикайте її, та сковорідка з лопаткою. По-перше, треба нагріти сковородку. Ставте її на вогонь. А що дуже цікаво, коли ми будемо його вигрівати, воно буде темніше.
Мисли.
Тому що волога зайва буде випаровуватись і, мабуть, піде десь дощ. Перевіряємо, що воно гаряче. Трішечки-трішечки, не торкайтеся, в мене вже такі руки, що я вже можу, а ви піднесіть і почуйте, відчуйте це тепло. Все готове, повинен бути середній вогонь. Так, виймаємо вінчик, тримай, Нікусь, і зараз виляємо. Вот так. А Саня буде допомагати. Все тісто відразу. Швидесенько, швидесенько, все, все, все. Все, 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 із всіх стіночок. Ретельно все відшкрябуємо. Бачиш, що відбувається? Треба його заварити. Повністю, повністю, швидесенько його так перемішувати, так, щоб було як одна велика кулька. Тримай. Потрібно бути все матове. Бачите, воно ще блищить. Це означає, що деякі шматочки ще не заварилися. Бачиш, змінюється його консистенція. Воно стає густе.
Дуже класна консистенція.
І бачите, як воно змінює колір. Що вам нагадує зараз цей колір?
Кавун.
Кавун. Кавун або спілу полуницю, так?
Кавун, кавун.
Завдяки тому, що в рецепті велика кількість рослинної олії, ця рідина не пригорає до нашої сковорідки.
А ще якийсь слайм помаленький.
Так, як слайм, все вірно. Тримай, сонечко.
Дуже обережно переміщуємо в пакет, щільно його зачиняємо і залишаємо при кімнатній температурі, доки воно застигне. А і що в нас залишилось?
Начинка.
Так, друга частина нашої начинки – чизкейк. Давайте відважимо продукти. Зараз ми будемо готувати другу частину нашої начинки. Що нам знадобиться? Молоко, цукор, сирний крем та желатин із водою. Хто знає, навіщо нам потрібен желатин?
Щоб начинка була як желе. Зробити як желе. Було густе.
Щоб вона не витікала. Це загущувач. Існує декілька загущувачів. Пектин, котрий ми використовували з полуницею, теж може бути загущувачем. Але желатин найміцніший і найсмачніший із всіх, котрі є. Для цього нам порошочок желатину потрібно, по-перше, залити водою. Завжди ми це робимо у пропорції 1 к 5. В нас там 4 грама, то нам треба 20 грам води. Додаємо і ретельно-ретельно перемішуємо і залишаємо в сторінці. Він набухне, і ми його розтопимо в микрохвильовці або на водяній бані. Зараз беремо плитку, вмикаємо її, давай трішечки ближче, вмикаємо, ставимо ковшика. Санечка, додай, будь ласка, цукор, а Єва буде перемішувати. Додаємо трішечки ванільного концентрату для того, щоб загальний присмак нашого чизкейку був надзвичайний. І доводимо до кипіння. Зараз перекладай крем-чиз у велику миску. Молоко наше з ваніллю закипіло, ми його знімаємо.
Вау! Женя, не убивай.
Наш желатин загустів, і нам треба це з'єднати. Можна желатин попередньо розтопити у микрохвильовці, а можна ось тако перемістити відразу. Дивіться, яка краса! Маса вже загустіла, і ми її додаємо до молока. І ретельно перемішуємо, щоб воно розчинилося повністю. Потім, Ніка, тримай ковшик і додавай молоко сюди у крем-сир. Тримай вінчик і все це перемішуй.
Сань, тримай цього блендера і давай проб'ємо всю цю масу, щоб її об'єднати. Так. Ви в мене такі молодці, такі умнічки. Дивіться, який чизкейк ви зробили. Тепер потрібно його покласти у кондитерський мішечок. Для цього нам знадобиться ось такий стакан і ось такий пакет. Ставимо, загортаємо і перекладаємо все. Треба загорнути його, закрутити та зав'язати, щоб воно не вилялось. Потім ми відріжемо кінчика. Подайте мені, будь ласка, форми, а це можна поставити. У нас є ножиці, крем, форми, підложка під форми та ось це, щоб потім зачистити. Да, це шпатель. Що ми робимо? Ми відрізаємо кінчик. Тримай його, тримай кінчик. Відрізаємо і відразу його викидай в сміття. Потім ми заповнюємо форму до половинки, виймаємо нашу заморожену полуничку і ставимо її всередину і притоплюємо. Потім додаємо ще трішечки чизкейку і ось також шпателем зарівнюємо. Дивіться, які гарнюні. Зараз їх потрібно добре-добре заморозити. Давайте їх поставимо у морозильну камеру.
Ось наше тісто, воно вже застигло, нам його треба дістати і розкатати. Давайте підготуємо. Нам потрібні скалочки. Давайте дві, ножик і досточка та кукурудзяний крохмаль. Крохмалем ми будемо присипати усі поверхні, а іначе що? Воно липне.
Буде липнути.
Так, дістаємо наше тісто. Дякую. Кладемо. Так, і нарізаємо його, ну, мені здається, на 8 частин. Воно буде дуже важко розкатуватись, але ми будемо старатись, так? Треба велику кількість крахмалу, бо воно, якщо прилипне, ми будемо мити це дуже довго. І намагаємось розкатати. От, скажи.
Ой, ё-моё.
<laughs>
Я сразу бачу, що це повний капець.
Так, це важко. Ось наша начинка. Вона має бути більш застиглою. Але для цього їй буде потрібно стояти ніч. Покриваємо і загортаємо донизу.
Дай сюди, дай.
Все, наш моті готов. Зверху він чарівний, а знизу треба добре це <laughs> защепити. Діти, ну дивіться, які ми молодці! Тепер що залишилось?
Їмо!
Їмо! Така полуниця.
Угу.
Ну що, діти, я вами пишаюся. Ми це зробили! Так! Все!